Слава Ісусу Христу! Сьогоднішнє відео я хочу присвятити нашим захисникам вітчизни, хлопцям і дівчатам, а особливо тим, що перебувають на передовій на нулю, які не бачать краси нашої рідної України. У нас вже цвітуть багато дерев: сливи, вишні, абрикоси. Розцвіли вже сакури в Ужгороді і магнолії в Коломиї. Я назбирала у своєму саду отакий український букетик. Тут <clears throat> і медуночка, і жовта квіточка цілюща, кульбабка, і барвіночок хрещатих. Це буде на віночок після Пасхи дівчатам, які будуть виходити заміж за воєнних, і калина. Уже буде, це ще старенька гілочка калини, а це вже молода пускає, бо без калини і верби, і вербичка нема України. А всіх наших захисників я бажаю міцного здоров'я, натхнення, мужності, відваги, бити орків клятих з великою силою, з великою наснагою, щоб скоріше вже закінчилася ця клята війна. А ви, хлопці, повернулися до рідного дому з перемогою якнайскоріше. І хто ще не одружений, брав собі україночок за дружин. Ростили молоде покоління у вільній, свобідній нашій Україні. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації і смерть Російській Федерації!
Смерть Російській Федерації!
Бувайте всі здорові і чекаємо вас з поверненням додому з перемогою якнайскоріше. Бувайте всі здорові!